Наші люди дуже уважні і підмітили у моїх попередніх відео моє нове придбання. Вакууматор Grunhelm. Попросили зробити обзор. Вони по ціні є абсолютно різні. Мій вибір припав саме на GV 117, бо він має потужність 125 Вт, вакуумний тиск аж 50 кПа, режими різні, ручний, автоматичний, також можна вакуумувати зовнішні контейнери. Мій Грюндік, я його так назвала, універсальний. Друзі, моя вам порада, якщо ви щось плануєте сушити, морозити або маринувати, завакуумовані продукти після сушки не вбирають вологу, заморожені не обвітрюються, а у вакуумі м'ясо в рази краще маринується. Він дуже простий в керуванні, якщо уважно, звісно, прочитати інструкцію. Його можна придбати оплатою частинами за ціною 1999 гривень в Тостероні. Це один із найкращих магазинів, де завжди є акції, класні огляди, рецепти. Головне, що з ними надійно, і в них є підтримка після покупки. Я вже навіть поспілкувалася з технологом, все розказали, показали. Якщо скажете, що від мене, отримаєте рулон пакетів для вакуумування у подарунок. Акція триває до кінця травня місяця. Рекомендую від душі. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Розкажіть детальніше різницю між вакууматорами. Все для вас, мої хороші, будь ласка. Він потужний, того і ціна його вища за інші. В дешевших моделей Grunhelm немає контейнера з ножем для рулонів, тому і різниця в ціні. Тут можна вакуумувати пакети до 30 см шириною, бо у бюджетних лише 20-25 см. Є свої переваги і вони суттєві. Ручне керування підійде для вологих продуктів, коли вакуум можна регулювати так, як вам треба. А от автоматичний режим сам вакуумує і паяє пакет. Кожен обирає для себе по своєму бюджету. Я дуже задоволена цією цяцькою. В майбутньому планую сушені фрукти зберігати таким чином. 100% не поїсть міль. Я даю цьому вакууматору оцінку 10 з 10.